Цитати, квіти, промови і насамперед якісна висока поезія. Увесь світ відзначив 217-ту річницю від дня народження Олександра Пушкіна. Щороку, 6 червня, в Ужгороді біля пам'ятника поету на одноіменній площі збираються шанувальники класика світової літератури. Цьогоріч свято пройшло під гаслом «Словами Пушкіна ми будемо говорити про любов».
И он смотрел завороженно вслед уходившей красоты, а чьи-то дочери и жены кружились в гулкой пустоте.
В Ужгороді 217-ту річницю класика світової літератури відзначили щорічним пушкінським святом. На площі біля пам'ятника поету зібрали шанувальники співака свободи і кохання. Теза, що її обрали організатори, філологічний факультет кафедри літератур народів світу і компаративістики Ужгородського національного університету, словами Пушкіна ми будемо говорити про любов.
Многоязычие очень органично для нашего города. Это прекрасная традиция. Культуры не могут ругать, разругивать людей. Культуры не могут разобщать. Культуры должны объединять.
Захід для Закарпаття є традиційним, адже його започаткували за часів Чехословаччини і вперше масштабно провели ще у 1924 році. Відтоді щороку, 6 червня, вже багато поколінь містян різного віку і надалі вшановує пам'ять видатного майстра слова.
Поэт Александр Сергеевич Пушкин известный на весь мир. И его сказки очень интересные, поучительные. Все дети любят его сказки. Даже взрослые, я думаю, любят читать эти сказки.
Учні ужгородських шкіл номер 11 та номер 3 декламували поезію та прозу. Проте технічні незручності змусили присутніх звузити коло і, як зауважила організатор, таким чином стати ближче один до одного, доводячи, мистецтво єднає.
И было еще более интимно, еще более живо, еще более задушевно. Ну, друзья мои, прекрасен наш союз. И вот этот круг сегодня был нашим союзом.
Доброю традицією пушкінського свята стали виступи сучасників, поетів та музикантів, що їх крізь два сторіччя і надалі надихає рима класика. Один з них – Володимир Сурнін, автор кількох збірок поезії, професійний історик, викладач університету, виказав своє бачення постаті Пушкіна.
Еще вчера кипели страсти, и вицмундир летел за дверь. О, Александр, какое счастье ты предпочнешь себе теперь?
Напередодні обласний центр Закарпаття у 18-те приймав кращих студентів із класичних та педагогічних університетів України, знавців російської мови та літератури для участі у всеукраїнській олімпіаді. Тож, на завершення пушкінського свята нагородження кращих з кращих, переможців міських та обласних олімпіад з російської мови, з російської та світової літератури, а також нагородження переможців конкурсу Малої академії наук з російської мови та російської літератури.